Третій раунд цих чудових серій битв. Е, дуже файно грають. Трошки не вистачає координації взаємодії червоним. Але якщо вони приймають перший раз в таких форматах зустрічей, потім ці висновки дуже швидко приходять. Тому що одна сильна група ніколи не переграє просто дві згуртовані в одному регіоні чистою кількістю. Але в цілому, в самому початку йдуть на рівних, але трошки по тактиці хотілося б. Але я думаю, що е, лідер, якщо буде дивитися цей запис, він сам все побачить. Е, гра дуже достойна. Мені, я вже давно такого не бачив. Всі гарно грають. Тактика є, різкі рухи, раші. Ем, незвичайні рухи. О, тут ось дискотека. Надію, зараз також будемо. Наразі ми е, вже дійшли до тридцять на тридцять шість е, з перевагою для червоних. Е, спробуємо подивитися, що з цього вийде. Таего, поїхали. Низька лінія. Чого ніхто не полетить. Що у нас по місцям? Каннеунг, Охоянг, Буксанса, Хосан. Хосан Призон. Вже такі швидкі пацани вже одразу висаджуються червоні. Скоріше все на аеропорт. Ну да. Там файно з лутом. Так, на термінал велик, вел, дуже велика пачка, всі на термінал. Ну там і луту багато. Червоні вже всі висадились. Сині трошки притримались. На Хосан. Буксанса невеличка група. На Призон буде і хтось на Fishing Camp. Цікаво. Е, ранніх е, зіткнень не буде. Зараз подивимося, як пройде гра.
Тепер головне подивитися, куди зона всіх відправить. Летять уточки. Стеляться до земелечки. Ніхто ніяких цікавих рухів, десь шпіон в тилу врага. Так, ну, нижній правий угол. Кут. І вже з термінала виходити зручно, і з аеропорта виходити. А от синім треба буде переїжджати. Центр. А тут зіткнення. До речі, моє передбачення, де будуть зіткнення, не спрацювали в минулій катці. Так, дивимось, ну що. Е, у нас доєднались нові хлопці. Можливо, ми зараз познайомимось тут з кимось. Так, Дімона ми бачили, Антоха був, Філ, Бібосік активно грають. Так. Хтось у нас, можливо, Алекс Хітен. Хітерум. Чи Хетерум. Макс Пріха. Фармасіст. Фармасист. Може, людина працює фармацевтом. Напевно. Якось це пов'язано, я думаю. Політичний нік Крим Ергейм. Не будемо. Потім візьмемо в нього інтерв'ю. Так. Чи ось. Міро. Мірон Тім. О, у нас навіть є товариш з іншого клану. Апдейкей Кап. Бородатий дід. З клану Пі Ес. Ну, товариша запросили. Окей, файно. Так можна. Навіть ще Андрій дві тисячі. Що за цікавий нік такий? Sly Fox. Так, хто на нас? Распіздей. Ну, такий день буває. І Білікоус Кет. На сімерочках. Оце вважаю. Треба перезарядитися, правда. Отак. О, мені полегчало. Беріл і ес ел ер на шість ікс. Гранаточки. Бустів набрав от душі. Димок, все, все тут чітко. Рухи є, руху немає. Дивимось далі.
Так. Найдальня група. Кріспі, Геймскіллер, Черокі і Макс Тріпле Сікс. Тройний шість. Трипл сікс. Напевно так. Макс Трипл Сікс. Або три сім можна було ще назвати. Це класика. Так, Юлік, Акор, Діон. Тут тут Віктор. Насолоджується прогулянкою. Так, група залітає одна. Ну, там трошки з аеропорта зміщаються. Суарт е... шукає автомобіль. Ось він. Автомобіль. Поїхали. Ну, тридцять на тридцять комфортна гра, майже не лагає. Та взагалі як двадцять шість на двадцять шість теж кайф. Я думаю, буде і гарний запис всього цього. Так, летять. Ну, по таймінгу вже пора. Дропи. І ніхто не бачить. Чи, чи з їжі шукають дропи вже. Тренер клана з бісквітом ганяє. А може вже лутнулись. Скоріше лутнулись, бо я пропустив. Так, тут заходить. У нас тут річечка. Ну, ось оці ж вже хлопці, що тут? А, летять. Ага, файно. Знайшли. От так ситуація. Застряв. Щас летять без тебе. Зато полетиш помитий. Так, всі заходять в зону. Близько, близько, близько. Десь зараз щось буде на цьому перетині. Дивимось. Шукачі пригод. І ці під'їжджають тут, чи ні? Ні, ніхто не їде. Чи їде? Не їде. Пускається. О! Прям на наших. Збивай! А чого ніхто не стріляв?
Ну, Хайпер заїхав не туди. <laughs> Втаранився! Щось хлопці сплять уже на третьому раунді. Вже одразу підтримка пішла звідти. Виїжджають. Позиція дійсно незручна. Там все через річку, в цьому кемпі. Все вже людина бігла їх вбивати. Добре, що уїхали. Ну, снайперські обміни поки що йдуть. Тут ще буксанці лутаються. Хлопці на терміналі ще сплять. Опа. І опень. Нічого цікавого поки що. Але група висадилась в полі. Все, ну, в опені заснув. Тут йому вже ніхто не допоможе. Черокі підстрелили. Ховайся за дерево. О, о, дев'ятнадцять. За дерево. А, його... То свої звідти. Ну, можна піднімати. Висадились не дуже... Не дуже тактично. Так. І, як завжди, в опені бігаємо. Отримаємо. Такі путь-путь-путь-путь пулі пайдають. Ну. Так, тут група летить ще. Приземляється. Падають до своїх. Ніяких зальотів в спину. Ну, щось хлопці мандрують вдвох.
Тут якась, якась цікава ідея. Можливо, зайдуть в спину. Так. шість ікс. Опа. Я там не бачу його за деревом. Махач десять нуль чотири. Ні, не бачу. Визвали лут. Ну, ще поки що друга фаза. Центр займають сині. В цілому файно, дуже зручно. Ще й перехрестя. І загальним роєм ідуть червоні. Але поки що тут, тут іде якийсь обмін з цією одною групою. Наче відволікають чи що. А, Бетер приїхав. Все, вони зараз поїдуть до своїх. Там ще дроп визвали. Одинокий снайпер. СКС-очка шість ікс. А нікого вже нема, то тут один остався. Як ти будеш уїжджати? Де машина? Десь отут була. Нема? Ну? А, от даже отак. Кинули людину. Там ще хтось йому на, напінькує. Так, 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 так. Дуже близько, дуже близько до червоних. Прям. Зараз розриб... розгребуть бетер, просто розберуть. Дивимось за ХП бетера. Ну, рішення правильне. Рішення правильне, бо від того бетера нічого не залишилось. Але їм тут виходити потім в open. Якщо у них нема на чому проїжджати, тут буде просто тір. Дивіться, як рой рухається, а? Класно. І, ну, звісно, зона трохи вниз. Тут путешественники. Так. Перша зона. Перший загранотряд. Щас почнеться.
Хто там стріляє, я не пам'ятаю. О! Хтось на, на, нарвались. Нарвались. Мінус два зробили. А тут е, блокпост. Такий прилічний, я б сказав би. На вісім чувачків. І ці двоє дуже далеко. Ну, забрали їхніх двоїх. Але розвідки не було. Так, ось де зустрічається основний рой. Поки що всі в зонах, нікого не давлять. Цікаво. Чер... О, червона. Взагалі щось я не пам'ятаю, що у нас була червона зона в цих катках. Але ті, хто в опені під е, е, відкритим небом, not good. Ну, а ось і, ось і задум. Вдвох ідуть е, в спину ворогу. Ну, поки що не. Тут близько, близько, близько. Віталь, Номак. Дими. Така файна яма від червоної би залишалась. Але зустрічають в полі. Хоча там нижче є будинки. Ну, подивимось, подивимось. Пошла жара. На таку кількість людей когось да й нокне. Сила рандому. Дивимося кілчат. Я вже кому не пощастить сьогодні. Що тут робиться? Опа, Дімон, прилеть. Чи він упав десь? Де ти, Дімон? Що тебе? Убиватор заходить. Дерзко. Один. Щось рядом впало. Поряд. Залітає. Я люблю цих ніндзь, конечно, вони прям контент роблять. Ага. Запас одного. А там у них в хаті хтось. Ну, це задав. Красава! Доб'є гранатою? Не добив. Мінус. Ще такий дим файний. Щас загризе цих двоїх.
Молодець. Ну там, блін, ну і тут щось відбувається. Тут головна лінія з- е, зіткнення. Ці тренер мінус, Номак мінус, Вєталь мінус, тут і Назерх е, першу, перше, першу лінію прориву просто положили. Пройшов зерх. Тут треба було більш е, мощно угрупування тримати. Ну, подивимось куди. Убіватор заводить іще додаткову групу. Тоже файний прорив. Мінус річ ще. Ну, сині сипляться. Ця тактика війни в Опені була. Не- Просто с- дивіться, що скільки, скільки смоків. Тут отримують хлопці. Просто партизани йдуть з ліса. А, дивимось на ці. Так, тут уже кидає гранату їм. Ну-ка, знову. Дивимося. Від першого. Файно. Шпигуни в спині були ліквідовані. Диверсійна група. Дивимось. Ну, лінія захисту заходу в зону, ну, дивіться, де вона була побудована. В чистому полі. Тут групу розібрали, цю вже виганяють. І блокпост, е, ну, приймає участь, але не в основній битві. Ось уже підходять ті, хто розібрали ліву групу. Заходять прямо. Що він стріляє? А, просто смок прострілює? Гранатку туди йому. Людина з К два грає. Листочок. Чи- Ага.
Матку їм туди, щоб не розслаблялись. Отак мінус тут добиває. Але в диму сидить хтось. От так от. Задавили. Бок триста десять. А блокпосту треба перерухатись. Вони переїжджають. Але вони не знають, яка кількість їх тут пригод чекає. Хе-хе. А нема де стать. Subject убиватора задавили. Дивіться, хтось бетера хтось вкрав. Бабах. Акура в спину вбиває містер Сісі. Так, ну залишки синіх. І ще секретне оружие тут. Не зустрічали зерг взагалі е, повноцінно. Просто маленькими групками, і він їх поїв. Е, як грають, дивіться. А? А, движуха. Чоловік дванадцять біжить. Все на своєму. З різних кутів. Заходять збоку, справа, зліва. Інфа йде. Ну, буде осада кап... туалетного капітолія. І ці. Але тут їх розб... розібрав хтось. Subject розібрав двоїх. Ой-ой-ой. Багато-багато людей. Дуже багато людей. Мінус наш. Ну, все, що залишилось, це, це поле. Віктора забрали. Залишився Subject. Файно. Ну, бачите, як я казав, більш командна гуртована гра дає свої результати. Червоні йшли одним фронтом, не розділяючись великою групою, навіть в полі, навіть під червоною.
Три, три. Три. Сабджик чотири забрав. Файна гра. Молодці.